Друзі, АресTV перші про головне поїхали у Польщі. Власник автосервісу публічно став на захист української співробітниці. На українку накинулися із образами у Тік-Ток. Відповідне відео власник автосервісу у Польщі опублікував у Тік-Ток. А ви і без перекладу зрозумієте, про що він говорить. Насолоджуйтесь.
Nie kumam ksenofobów, którzy piszą w komentarzach na temat Anastazji, że ma wypieprzać do swojego kraju, tak, że nie chcecie jej w Polsce. Powiem wam teraz jako pracodawca. Anastazja jest u mnie, na legalu pracuje, odprowadza normalnie podatki, zasuwa, przychodzi nadgodziny, wychodzi później, robi naprawdę zarąbiste postępy. Jeżeli mam ją zestawić z k*** Polski, tak, dobrze mówię, d uczniami, którzy przychodzą, pokażę wam, co zrobił uczeń. Słuchajcie, możecie w to nie uwierzyć. Drugiego dnia złamał deskę. Słuchajcie, ta deska miała piętnaście lat. Ta deska widziała tyle dup, ile proktolog pewnie w życiu nie widział. I przyszedł k- uczeń i pierwszego czy drugiego dnia złamał deskę, rozumiecie? Polski chłop taki wychowany, tak, patriota. I on miał po prostu taką krzepę, że jak się zesrał, to aż pękło to. I wy mi chcecie cisnąć po Anastazji, że mam wypieprzać do swojego kraju? To ja się pytam jednego, drugiego ksenofoba, który myśli, że jest patriotą, tak? Który za pierwszym sam zasuwa w, za granicą wie, wielokrotnie na zmywaku. Jaką mamy my młodzież, którzy nie potrafią miotły przytrzymać, którzy naprawdę nie potrafią powiedzieć dzień dobry, do widzenia. Ja mam stawiać na przykład na uczniów Polaków, a wy mi jedziecie po, po, po Anastazji, że ona przyjechała i normalnie pracuje, normalnie nam naprawia samochody i to od tysiąc razy lepiej niż za przeproszeniem ci wszyscy nasi polscy husarze, ci wszyscy nasi patrioci. Za przeproszeniem, pocałujcie mnie w dupę albo za przeproszeniem tą deskę sobie weźcie i walnijcie się w nią w głowę, to może jeszcze raz pęknie, tak?
А тепер щодо ситуації в Польщі у цілому. Нагадаємо, польський сатирик попереджав Криштоф Скіба, попереджав про атаку росіян раніше, попереджав, що польський народ і український народ росіяни хочуть посварити. За словами Кшиштофа Скіби, польський народ самотужки підштовхнується від російської чоботи, підігруючи антиукраїнським наративом. Польський музикант, сатирик, есеїст Кшиштоф Скіба опублікував допис, в якому розкритикував співгромадян та владу Польщі. Як зазначає сатирик, польському народу потрібно зрозуміти, хто друг, а хто ворог. Єдина країна, яка активно бореться з Путіним, тобто Україна, яка вже три роки чинить ефективний опір і кровоточить, перестала подобатися полякам. Зараз на піку популярності дурне, абсурдне і самогубне опльовування всього українського, зазначив він. Скіба прокоментував скандали через концерт білоруського репера Макса Коржа. За словами музиканта, саме він став детонатором антиукраїнських настроїв. За словами Скіби, для українців УПА є тим же, що для поляків армія Крайова. Коментуючи волинську трагедію, сатирик каже, що польська армія вбивала і палила українські села. Музикант вважає, що пріоритетом зовнішньої політики Польщі має бути допомога Україні та лобіювання її членства в НАТО. Парадоксально, але завжди завдяки війні НАТО стало сильнішим. Швеція і Фінляндія з страху приєдналися до пакту, і військовий потенціал альянсу збільшився і зараз у багато разів перевищує потенціал Росії, пояснив Скіба. Водночас, завдяки біженцям з України, польська економіка зросла на п'ятнадцять мільярдів щорічно. Водночас кошти, які країна витрачає на допомогу Україні, за словами сатирика, є мізерними. Саме українці підбирають і ремонтують ваші будинки, будують житлові масиви, доглядають газони, збирають сміття, доставляють піцу і посилки, як кур'єри, подають їжу і пиво в барах, як бармени і офіціанти. А саме працівники з України виконують роботу, на яку просто немає охочих серед поляків, бо зарплата занадто низька, каже він. Як зазначив Скіба, Польща вже бере активну участь у війні. Слогани про те, що це не наша війна, це ж казки для дітей. Вже три роки через Польщу йде вся військова допомога до України. Ми теж беремо участь у цій війні з Росією, тільки нам набагато зручніше, ніж українцям. Бо нас ще не бомблять житлові масиви. Ми лише шлях для транспортування зброї для притулок для біженців, наголосив митець. Сатирик каже, що антиукраїнським настроєм піддається не тільки президент Польщі, але й уряд країни. Він наголосив, що Україна програє цю війну, Польща програє одразу після них. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.